Наш канал продовжує розвиватися завдяки вам. Хочу щиро подякувати нашим підписникам і глядачам за те, що ви з нами. Також ви можете стати спонсором нашого каналу, щоб наш канал міг тішити вас своїми відеороликами якнайчастіше. Якщо ви хочете підтримати наш канал гривнею чи доларом, то перейдіть у вкладку «Спонсорувати» і виберіть квоту, яку ви хочете подарувати нашому каналу. В залежності від вибраної квоти підтримки ви отримаєте нагороду. Це може бути цікаве емодзі, щира подяка у новому відео для вас чи щось інше. Для тих, хто не може підтримати нас коштами, ви, дорогенькі наші, можете нас підтримати уподобайкою, підпискою на наш канал, переглядом наших відео та поширенням наших відеороликів у соцмережах. Наперед щиро вам дякуємо, наші найкращі і найдорожчі, милі, любі, дорогі глядачі нашого каналу. Хай береже вас Бог і береже нашу Україну.